Повербанка акселератіще. Вже хтось мені допоміг її розібрати, щоб було скоріше. ePower 48К. Великі такі цифри малюють, і це може бути, враховуючи її об'єм. Це бокові накладки на клею. І плата. Не працює кнопка. Коли я чую про те, що не працює кнопка, як правило, там не працює все. В даному випадку реакції на включення немає. Кнопка, видно, пошкоджена. Ось вона виламана. І видно, що під штовхачем немає пластини контактної. Тобто кнопка пошкоджена точно. Давайте попробуємо її включити вручну. Оба, і воно засвітилося. І є вихідна напруга. Невже тільки кнопка? Тоді не страшно, кнопку ми підберемо. Йду ритися в ящиках. Єдине, що варто звернути увагу, наскільки зле вона тут запаяна. Опори взагалі таке враження, що не припаяні. Цікаво. Кнопку поміняти не важко, основна біда знайти підходящу по розміру і по довжині. По форм-фактору мала би стати ось ця, але вона не підходить по довжині штовхача. Можливо, буду різати. Можливо, стане ось ця кнопка, вона хоч прямокутна, але в принципі може бути. Її прийдеться ставити трошки вище, і питання тільки в глибині, довжині ходу. То ми зараз розберемось, коли нагріється паяльник. А тим часом дивимося на схемотехніку. Раз, два, три, чотири, вісім банок. Напевно, по дві в паралель, але то не точно. Ззаді є ліхтарик. Вставка з ліхтариком, причому різні кольори, очевидно. Мабуть, холодне і гаряче свічення. Причому холодне більшої потужності. Все керується одною кнопкою. Плата перетворювача, трохи DC-DC-шок, є процесор і транзистори в QFN корпусі, аж три дроселя. Один силовий, другий, напевно, на USB-порти. Силовий зарядки виходу USB-порти, а третій, мабуть, драйвер LED, але це не точно. Ще є четвертий маленький. Ось. Це верхня плата. Нижня плата, це є, скоріше за все, BMS-ка. Є датчик температури, заведений на банки, і це є дуже добре. Зроблено доволі добротно, купи тримаються гарно. Штука може бути цікавою. Чуть роботи кусачками, напильником і паяльником, і кнопка як нова. Ставимо на місце, підключаємо, дивимося. БМС-ка. Силова ледветроніка.
І не працює. Напевно, треба подати вхідну напругу, тоді запуститься. Але фіг там плавав, від USB йде зарядка, засвічуються індикатори, а реакції на кнопку немає. Кнопка справна нова. На кнопці немає напруги і безкінечність. Єдине розумне пояснення – десь мікротріщина. Кнопка йде на землю, на загальний, а другий контакт десь тікає в міжслойні переходи. Вже зрізав зверху і знизу земляний слой і все одно не бачу доріжок. На просвіт нічого не видно, бо всередині ще є якісь слої додаткові, і от простий ремонт перетворюється на повну жопу. Треба ковирятися в глибину слоїв, шукати, куди йде доріжка і де пошкодження. Перемичку кинути не складно, але мусить бути розуміння, куди її кидати. Ось в другому слої знаходжу пістон, від якого є відвід. На землю воно має якийсь опір і не закорочене, це скоріше за все воно. Також видзвонив, що воно йде на процесор. Йде воно на процесор, тут покажу, мені не шкода, навіть для себе на майбутнє, щоб менше шукати. Друга нога, це не друга, ось ключ, протилежна від ключа і одна в сторону. Ця ніжка на конденсатор, оце є доріжка кнопки. Можливо, комусь колись пригодиться. А тепер працює без проблем. Ще би зрозуміти, як режими переключаються. Довге нажимання чи коротке є. Ось біле світло – це довге нажимання. Двійне коротке – це оранжеве блимаюче. Ну і одиночне – це включення повербанка. Збираю, хай працює. А ось і банка в зборі. Виглядає досить симпатично. Єдине, що з віком може відклеюватися, розходитись клей, воно буде лізти, відвалюватись, треба буде переклеювати. А так, в принципі, зауважень немає. Має виходи, це вхід, Type-C вхід-вихід і два USB виходи плюс на прикурювач. Причому аж 15 ампер може дати. Це круто. Часто інженери копіюють ідеї в природи. От ми зараз будемо дивитися на перистальтичну помпу. Перистальтика, ви, напевно, чули такий термін, він стосується кишківника саме завдяки перистальтичним спазмам чи рухам, як то правильно сказати, кишківник прокачує все то, що з вас потім виходить і що у вас заходить. Помпа складається з двигуна, видно, що воно вже протікало, і безпосередньо самої помпи. Якось то треба розібрати, тут би мало бути декілька застібок. Через помпу проходить шланг, і він пережимається механізмом помпи.
Ходи сюди, до мене не хоче. Три валика. Вал заходить між ними, обертаючись, обертає їх всі три, і вони по колу прокручуються. Кожен з валиків пережимає шланг <clears throat> в трьох точках. Коли вони прокручуються, пережим переміщується. І переміщується рідина в секції цієї трубки чи шланга. Тобто, коли, провертаючись, валик перетискає рідину в шлангу, він створює за шлангом за собою розрідження, а перед собою штовхає допереду. І порція рідини при прокручуванні валиків проходить до виходу. В залежності від напрямку обертання двигуна міняється напрямок прокачування. Видно, що воно все засране, і це говорить про те, що десь кишка втомилася. Десь тут має бути прорив, а ось і видно, тріщина в шлангу. Ось. Шланг тріс, не витримав лихої долі. Це кінцева, це треба міняти шланг, а в даному випадку, мабуть, і помпу, тому що продукти життєдіяльності, хімікати, попали на вал, і в неї звук такий, як німці тікають від поїзда. Отак, буває. Слова словами, але, напевно, краще раз побачити, ніж 10 раз почути. От включаю, дивіться, як це виглядає на понижених обертах, щоб було краще видно. Ось так це виглядає. О, і на мене щось піснуло навіть зі шланга. Якщо поміняти полярність, воно буде качати в другу сторону. Оп, вискочило. Ну нічого. Так воно працює.